Україна межує з шістьма областями Росії. Окрім Курщини, маємо кордон з Брянщиною, Білгородщиною, Ростовською та Воронезькою областями та Краснодарським краєм. Загалом це майже 2300 кілометрів. Тож якого розміру має бути буферна зона, щоб Україна почувалась більш безпечно? Військовий експерт Іван Ступак переконаний, буферної зони, яка сягатиме кількох десятків кілометрів вглиб Росії, замало.
Середня цифра дальності польоту снаряду – це там 15-20 кілометрів. Є там, звісно, там більші зразки, там і до 30 кілометрів може літати. <clears throat> Це для такого класичного озброєння. Є там балістичні ракети, є там бомби, які скидаються з повітря, 100 кілометрів долітають. Як на мене, сучасна буферна зона, якщо ми кажемо за Російську Федерацію, повинна проходити по лінії другого садового кільця в Москві.